Всім привіт! В цьому відео поговоримо про танк ts-60. Це американська ПТСАУ 9 рівня, яку можна отримати за 28 жетонів бойової перепустки. І щоб не відкладати інтригу на потім, відразу скажу, що суб'єктивне тріо кращих танків за жетони для мене залишається беззмінним. Маю на увазі Фазу та Футюра, і якщо ви шукаєте фановість або трохи токсичності, то для цього ідеально підходить Кобра. Лиш потім варто придивлятися до інших машин. ts-60 не належить до слабких або провальних танків, однак за 28 жетонів хочеться побачити щось дійсно цікаве та потужне, а після гри на цьому танку залишаються доволі змішані враження. Для початку розглянемо броню цієї дев'ятки, щоб зрозуміти, з чим ми маємо справу. НЛД тут 175 мм, в довороті можна зробити 200. Це не перешкода для однокласників, хоча інколи рятує від сімок та основних снарядів умовних Т-44 або ІС-6. Основна проблема ts-60 в тому, що влучаючи в НЛД, нам пошкоджують двигун, і, повірте, роблять це доволі часто. Взагалі, при виборі обладнання є сенс навіть придивитися до експерименталки на живучість. Верхня бронеплита має товщину 120 мм і знаходиться під хорошим нахилом. Коли ми граємо на одному рівні з суперником, то отримуємо 260-280 мм приведеної броні. Варто нам наїхати на невеликий пагорб, і від ВЛД вже буде рикошет. Танк має заднє розташування башти, і це створює свої труднощі. Однак у нього є кути в мінус 7 градусів, і від мінімальних пагорбів грати можна. Це не ІСМ чи Крайслер, де лежача мураха уже стає непосильною перешкодою. З кумулятивами, як ми бачимо, все складніше. Коли проти нас грає така ж ПТСАУ, то мінімальний доворот уже дозволяє отримати дамаг, а слідом за втраченими ХП ще й може статися підпал. Тут ситуація дуже схожа з німецьким ПЗ-7. Також, коли ми ромбуємо, можуть влучити в підбашений циліндр. Для кумулятива це доволі велика зона, для інших типів снарядів залишається тоненька смужка в 200 мм. Якщо ви грали на німецькому ПЗ-7 10 рівня, то для вас буде нормою довертати корпус і постійно мансувати, адже не скрізь на такій габаритній техніці вдасться легко заховати корпус. У танка башта неповного обертання, проте із власного досвіду можу сказати, що 136 градусів в одну та іншу сторону для комфортної гри вистачає з головою. І саме з бронею башти вже починається справжній рандом. Є рикошетні скоси, які переростають в ділянки, де 280 та 300 мм. Це все за умови, коли ми прямо дивимось на суперника. Така ж броня в центральній частині маски, а влучаючи вище та нижче, взагалі бачимо по 500 мм. Однак, повертаючи башту буквально на 3 градуси в сторону, ці показники вже перетворюються в 260, а місцями 240 мм. Такі моменти добре проявляються, коли грати доводиться проти декількох суперників. Поки намагаєшся дати шкоду по одному, підставляєшся під іншого. Тут ще й потрібно брати до уваги повільне обертання башти. Біля маски є невеликі виступи, де 165 та 220 мм.
Це ділянки мінімальні і влучити туди складно. Набагато легше вицілити лючок, який зовні схожий до фази. Однак на практиці він виявляється справжнім картоном, і ми приймаємо фактично все, що летить в наш адрес. Ще цікавіше стає, коли ми зустрічаємо суперника з калібром 121 мм та вище. Умовний Фердінанд вицілює лючок, снаряд падає вниз і, о диво, товщина даху 40 мм, тобто він пробивається за правилами трьох калібрів. Ця акційна дев'ятка прекрасно грає в топі, фактично як звичайний важкий танк. І в той же час танки 10 рівня або дев'ятки по типу фази чи М103, які грають на кумулятивах, змушують різко збавляти оберти і переходити на доволі обережний стиль гри. Із приємного варто виділити запас міцності в 1900 хп. Якщо ж вибрати слот на живучість і поставити загартування, взагалі отримаємо 2120 одиниць. Також при виборі обладнання рекомендую встановити турбіну, адже максималка у американця 35 км на годину. При цьому набір швидкості по середнім ґрунтам не найкращий, оскільки є проблеми з прохідністю. По м'яким ґрунтам там взагалі катастрофа. Швидкість заднього ходу лише 12 км на годину, і це ще один аргумент на користь турбіни. Крім цього, є свої нюанси зі швидкістю повороту корпуса та башти. Особливо звертаєш на це увагу, коли поруч носиться швидкий суперник. Тому ідеальним рішенням для ts-60 буде експерименталка на мобільність. І ось тепер плавно підібралися до вогневої міці. За своїми показниками гармата дуже схожа до того, що ми бачили на ТС-5. Безумовно, чи не найбільшим плюсом цієї ПТСАУ є ДПМ. Спочатку цей показник взагалі був 3300 в базовій комплектації. Маючи 400 одиниць разової шкоди, ми не набагато програвали Тортойзу. Але в оновленні 1.24 середню шкоду на хвилину добряче так зрізали на цілих 400 одиниць. Забігаючи наперед, негативні зміни торкнулись і стабілізації. Тобто тепер у ts-60 ДПМ зі встановленим досилачем, вентиляцією і пайком складає 3,5 тисячі. Чисто для справки, такий же показник Тортойз має без будь-яких покращень. Із пробиттям все доволі стандартно: 258 мм на ББшці, яка летить 1150 метрів на секунду. Кумулятив відповідно пробиває 320 і його швидкість польоту 950 метрів на секунду. Далі переходимо до точності стрільби, і ось тут все не так гладко. На противагу максимально швидкому зведенню у танка, м'яко кажучи, не найкращий розкид на 100 метрів. І ось ця точність стрільби довела до того, що в основній збірці я ставку зробив не на загартування, а на вентиляцію. На ближній відстані стрільба цілком задовільна, але з дистанції вже 250 метрів плюс справа доходила до абсурду, коли по М103 з 9 пострілів результативно залетів лише один. При цьому ts-60 має ледь не ідеальну стабілізацію від повороту башти. Її швидкість обертання повільна, а тому ми відразу робимо постріл без дозведення. Це за умови звичайного позиційного бою. На практиці із врахуванням особливостей броні цієї техніки постійно потрібно рухатись, аби не вицілили лючок чи іншу вразливу зону. Так ось від повороту корпуса та в русі стабілізація навпаки жахлива. І хоч зводимось ми швидко, проте робимо це з кола ледь не на весь екран. Щось подібне, до речі, Доводилось бачити на німецькому Т3 Ягер, який випадав з коробок. Ну і так як це ПТСАУ, стабілізатор сюди не поставиш, а тому до подібних особливостей доводиться лише звикати. Не знаю, баг це чи ні, але на даний момент ts-60 ще й не має безкінечної ремки. Ніби дрібниці, однак теж впливає на загальне враження. В польовій модернізації радив би всюдихідне шасі для кращої прохідності, в другій парі будування паралаксу, за допомогою третьої пари покращуємо огляд, а наостанок можна ще наростити середню шкоду на хвилину. В цілому цю штурмову ПТСАУ важко назвати поганою чи нецікавою. З таким запасом міцності та ДПМом доволі приємно стримувати суперників, які активно намагаються продавити напрямок. На один постріл опонента ми, як правило, відповідаємо двома. І порівнюючи цю ПТСАУ з минулорічною КПЗ-07ХК, яка теж коштувала 28 жетонів, американська дев'ятка на голову, а можливо і на дві сильніша. З іншого боку, особливості бронювання та дуже специфічна гармата точно не роблять цю машину найпростішою в реалізації. Навпаки, на деяких картах та особливо в сетапах з десятками нам доведеться непросто. Ще раз повторюсь, що Футюр, Фаза та Кобра — це особисто для мене топ-3 за жетони. Якщо всі ці машини є в ангарі, тоді можна придивлятися до ts-60 чи якогось об'єкта 777. Багато гравців за 13 сезонів забрали фактично всі танки. І якщо ж вибирати доводиться саме серед новинок, тобто між ts-60 та ТТ-130М, за якого треба викласти 20 жетонів, перевагу віддам американській ПТСАУ. Хоч і доводиться переплатити, але чехословацький ВТ взагалі виглядає посередньо. Якось так. Дякую всім за лайки та підписки, залишайте свої враження та бачення стосовно американської ПТСАУ. Ну а з вами був ArKos. Всього найкращого.